З двадцять четвертого лютого почалися масові викрадання наших цивільних, в тому числі і мій чоловік. У нашій громаді, Димерській громаді, зникло сорок чотири особи, які зараз знаходяться в тюрмах Російської Федерації, про яких ми не знаємо жодного слова. Серед цих людей є різні вікові категорії. Є хлопці двадцять два роки, є шістдесят п'ять, які мали сім'ї, мали дітей, яких утримували у нас на території нашої громади, яких допитували, катували, потім вивозили на територію Росії. До цього часу жодного з нашої громади не звільнили. Ми отримали малесенькі листи від них, жив-здоров, але ми знаємо, що це було під тиском.
Я розшукую чоловіка і сина, яку, яких забрали солдати Російської Федерації десятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. Забрали їх з місця проживання, тобто з дому. Мої чоловік і син не мають ні військового досвіду, ні, не мали ні оружия, нічого не мали. Вони просто були вдома. Їх утримували тут і, і, і навіть були катівні. Навіть казали, що людей катували. Настільки я знаю, мого, мого сина тут сильно побили. Тут е, було біля шістдесяти чоловік в одній маленькій кімнатці. Там вони і їли, там вони і в туалет ходили, там вони і спали, там були інколи і допити, все було там. На стіні ми знайшли надписи, стільки їх залишилось, коли забрали, стільки добавилось людей. Тут перебували, тримали в полоні моїх чоловіка і сина. Звідки я це дізналася? Тут чоловік залишив надпись на стіні, це його рукою написано. Ну, ось, бросать і біжать, якщо випустять. Мій номер телефона, його номер телефону. На той випадок, коли хтось побачить, щоб дали знати мені, що вони тут були, що вони живі. Не знаю, не знаю, де вони, що з ними, нічого не знаю. Ми багатодітна родина, у нас в сім'ї троє діточок, меншій дитинки три роки. Вона росте без батька, також і без, без брата. Вона на фотографіях тільки знає зараз батька. Дитина навчилася без батька балакати, дитина навчилася без батька багато чого, танцювати, співати, все без батька. Чоловік дитини також не бачить, не знає ні що, ні як, яка дитина.
Ми, родичі цивільних полонених, боремося за повернення наших близьких вже п'ятнадцять місяців. Ми будемо боротися, поки не повернуться наші рідні з російського полону.